Вітаю вас, шановні. Дивіться, яке небо. Сонце сіло, і ось таке небо. Вчора небо було таке синє, фіолетове, розове. Ну, виглядало, як оце, знаєте, буває північне сяйво. Так виглядало. Сьогодні, ось подивіться, яке небо. Так воно якось цікаво. Бачите. Ну, тут слів не треба. Ну, вчора ми їхали пізненько з Грандік, було таке, ну, прямо синє, потім якесь фіолетове, таке потім жовто-гаряче, якесь таке, ну, думали, так, знаєте, як колись, якби зима була, то би сказали, що на мороз, але таке з синєвою. От. А сьогодні от я вийшла, дивлюся, уже сіло так, вечоріє, чи буде видно, чи ні, бачите. От, і глянула там, ось, де проблиск такий є, бачите, ось. Кругом показала і, ну, кажуть, що йде якийсь шторм, я не знаю, як він називається, чи якийсь такий і може нас зачепити, то може це якраз міняється. Так тихо, цвіркуни цвірчать, діти, тут у нас близенько є така площадка, ну, екстремальна, кричать вони на велосипедах, на цьому. І, ну, життя вирує. Бачите, як міняється, подивіться, які отут, як маски якісь такі. Ну, все, бувайте здорові, мирного неба, щоб оце гарне небо було над Україною мирним.